Зараз ми вже прийшли в зоопарк, там, де живі вже тварини, а не манекени. І будемо показувати вам зоопарк. Дуже великий, дуже багато місця для кожної тварини. Це ферма сільськогосподарські тварини. Але також для всіх багато є місця і велика територія. О, тут кози, тут інші кози. Ой, який орел. Дуже великі клітки для них. Дуже великі.
Лев. Бач, білу має воно
Білий, а цей чорний чи коричневий. Теж величезний. Все прибирають, чистять, годують.
Привіт.
Зайшли в стайню. Який трактор старий, вже колеса аж пройшли.
Що з одним рогом?
Один великий ріг, а один малий, чи що?
Це і дикі соняшники штату Канзас. І зато штат Канзас має значок в виді соняшника. Їх тут багато.
Та тут навіть по полях, коли їдеш, то при дорозі можеш побачити.
Ми думали, що вони тут соняшник сіють і олію чавлять.
Так.
А оказується, у них тут дикі соняшники.
Лев, ну дуже великі території для тварин.
Що там лев? Спить? Дивись.
Щось просинається,
Щось збудив.
але не хоче вставати.
Не можна навіть.
Що мене тут дивує, так це як такі дубові, як сказати, дуб, дивіться, який великий. Розмір, напевно, як тенісний м'ячик. Дуже великі страуси. Бо в минулому зоопарку, що ми були, то вони були дуже маленькі проти цих, правда? Чи то були просто молоді, а ці вже старші.
Так.
Ну, ці дуже великі.
Йдемо тако.
Дуже багато місця.
Йдемо там ще тут поставимо. Йдемо сюди.
Ого, гієна. Я щось думала, що вони такі, як собаки, а вони такі більші, такі, як вівчарки собаки. Все. Ліг спати і спокій. Лебедь такий гарний плаває. Поки що бачу тільки одного.
Два.
Прийшли до Адакс. Дуже багато місця. О, сіра чапля полетіла. А цей адакс під критичною загрозою зникнення. В зоопарках їх стараються розмножувати. Дуже все гарно, доглянуто. Ще такі тварини.
Сядем? Ну давай сядем.
Сядем. Їхала в візочку і каже, сядем. Орикс. 20 років можуть жити в неволі.
На волі.
Ну, типу в зоопарку. Відпочивають.
Як класно зробили в водоймі. Зробили будиночки. Певно, там мавпи бігають. Не знаю, нікого не бачу.
Я черепахи.
Черепахи кайфують.
Де?
А ось там дивись скільки.
І там вот.
Ага. Аво.
Дощик. О, і тут дивиться, хто то на неї заглядає.
Да, я ще звідти побачила, що це черепахи.
Бачите, Надя, бачиш добре.
Ух ти, скільки їх є.
А вот тут черепаха. Ну, от дивись, тут саме ближче черепашка.
А там на них дощ краплі води падають і їм класно.
Ні, ну, бачиш? Це не зайшло. О, тут плаває, бачите, як плаває?
Якщо придивитись, і риби є, і черепахи під водою є.
Так, я бачу малу рибу, тут там капець як багато. От риба. Але риби.
Читай, що там пише. Ніна.
Прийшли до жираф, дуже великі. Мені здається, що в минулому зоопарку Garden City, то що ми були, то там молодий зоопарк і всі молоді. Дивіться, як їсть. Ого, йому треба так ноги аж розставити, щоб не їстися трави.
Ну що?
А ці вже старші, то вони тут. Але точно не знаю інформації. О, ще один вийшов.
Іди попити, потім ти будеш пити. Я хочу сперечати.
Гуляють. Це ми прийшли до кінгуру. Всі ховаються в тіньочок.
Забіжала.
Ой, як стрибають. Це, напевно, молоді, а ось тут вже старші двоє, бо вони набагато, ну, більші.
Мавпи. О, зайняті дуже важливою справою.
Надя, відійде. Манки?
Працюють десь.
Що?
Воші вибирають.
Ну.
Дуже гарна територія облаштована. Все асфальтом. Є де води пити безкоштовно, і хто хоче платити, можна купити платної в автоматах. В туалет сходити. Таке озеро. Тут носороги сплять, відпочивають. Але до них не можна ближче підійти. Вони вже нагулялись і віддихають. Жарко.
Всього ніра.
Накидали гілляк і пакують.
Ходе. Ходе. Ходе.
Ходе, гуляє.
Ти туди не лізь, ти. Там теж під током.
Багато місця. Навіть є щітки, щоб піти почухати.
Ми його що на кулаки стріляють. Ще верблюди, пелікани, тоді що тут ще вовки, все тут, бо бачите, звірі є.
Коровка така.
Які верблюди.
Дійдемо до того.
Верблюд який.
Так.
І близько до нас. Теж досить йому території така.
Сьогодні нуль.
Дай мені.
То верблюд я.
Дай мені.
Десь вони всі такі вгодовані, бляха.
Коли ми ось сюди дійдемо,
Всі доглянуті тварини. Нема таких якихось, як сказати, зачуханих чи замучених.
сюди, дай тату.
Всі доглянуті, всі мають що їсти, всі мають що пити.
За 40 років не возять.
Південний казур. Але він мені похожий на страуса, тільки менший.
Як на одного, то дуже велика територія. Може, ще там є за камнями, я не знаю. Наша подорож продовжується. Йдемо далі шукати нових звірів. Навіть вулики є. Ніколи не бачили в Америці вуликів. Тут є три.
Мам, дивись.
Ого-го! Ви таке бачили? Черепахи, як слони. 150 років можуть жити.
Це живі черепахи, чого вони стоять як статуї?
Та вони так не можуть скоро бігати, то маленькі бігають. 150 років вони живуть.
О, 150 років їм.
О, футбол бавляться м'ячком.
А травичку їсть, так?
150 років, ну це черепаха нормально.
Дивіться, є туалет, воду можна попити, набрати в бутилочку. Ну, це ми йдемо, подивимось, що тут. Акваріум такий великий.
Десь ящерка лежить. Дивись, Ніна.
Дуже величезний.
Та не бійся. Я тебе тримаю.
Напевно, з 3 метри діаметр круглий такий.
О, дивись. Дивись. Дивись, що?
І пішли.
Що? Так.
Всякі різні ящерки.
Що?
Тут хто? О, пітон. Ох, нічого собі.
Дивись, яка велика, ти бачиш?
Та бачу, це пітон.
І вот воно лежить. Дивись, яка ящерка.
Зелена ігуана.
Моя черепаха.
Теж на одну ящерку дуже багато місця. А тут хто живе?
Во, во, куті. Черепаха.
А, черепашка.
Що?
А, і ось там в куті черепашка.
Йдемо ми.
А це гримуча змія.
Ящерка.
У нас такі квіти в горщиках кімнатні ростуть, а тут вони посадили в тераріум.
Так, а тут хто живе? О, там ось зверху є. І ось так, невеличкий такий тераріум. Кому таке відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі.
І це ще не кінець.
Це ще не кінець. Далі буде продовження.
Все?